В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». Отже, як просуватимуться українські реформи? Як прискорити реформування української економіки в тих непростих умовах, що склалися в нашій країні? Ми запросили до діалогу на цю тему президента Центру економічного розвитку і радника президента України Олександра Пасхавера. Вітаю, Олександр Йосипович, в нашій студії.
Добрий день.
Це, звичайно, така широка тема, я б сказав, досить велика за обсягом. Але по сутності, мені здається, що можна виокремити якісь реальні речі, які б дозволили прискорювати українську економіку. Я б сказав, інвестиції, фінансова стабілізація і декорумпованість апарату. Я нічого не забув. І от виникає питання, як цього досягти.
Цікаво, що ми про це розмовляємо вже, мабуть, 20 років. Так.
Ні, 24.
І завжди 24, так.
Да.
<laughs> До перші роки був такий великий була така велика криза, що люди думали, як спасатися, але рости, так. Бо 9 років ми не росли. Тепер щодо того, що робити. Ви перелічили не способи росту, а результати росту. Якщо не буде корупції, да, <laughs> не буде корупції, буде інвестиції.
Я сказав, як досягти цих результатів, да? Да?
Так, це вже щось ми зробимо таке, що її не буде, будуть інвестиції і таке інше. Я думаю, що проблема, ну, по-перше, я повинен сказати, я місяць цим займався останній, що реформи йдуть. Це перше, що я можу сказати.
Не повірять вам зараз 90% тих, хто нас слухає і дивиться. Повірте мені.
Це перше, що я хотів сказати.
Да, да.
А давайте далі. Якщо я скажу 4, я скажу таких.
Угу.
То А, реформи йдуть. Б, вони йдуть повільніше, ніж ми того чекали. В, вони йдуть нерішуче, тобто найбільш важливі елементи реформ віднесені на майбутнє. І четверте, вони їх не почувають ніяк рядові громадяни.
Громадян. Результати реформ.
Ніяк, да, результати на себе, на собі.
Угу.
Може, вони і почувають, але негативні, а не позитивні, бо вони хочуть позитивних результатів. Це чотири таких пункти. Можна сказати, що є об'єктивні причини, бо реформи, великі реформи йдуть кілька років. Але я би сказав, що є причини казати, що можна було б робити скоріше, якби Все ж таки треба розуміти, що наша влада є влада помірних політиків, не радикалів. Тобто, якщо революція – це радикальна,
У нас є радикали в коаліції. Ха.
я, може, є радикали, я тут, ви знаєте, може, краще за мене, але влада, сама влада, яка робить реформи, вона їх робить дуже, вони помірні за своєю суттю.
А це добре чи погано?
От так, тепер я повинен сказати. Якщо приходять до влади радикали після революції, то чекає всяких негараздів. Радикали, вони дійсно змінюють швидко, але там така суміш, що не знаєш, за що хвататися після цього. Я не думаю, що наші громадяни, якщо б радикали взялися змінювати, то вони були б задоволені. Я навіть хочу сказати, що як в Грузії, на яку ми посилаємося завжди, робили реформи радикали. Радикали.
Серйозно?
Ну так, Каха був абсолютно радикал, да.
Думаєте, цей перший у Каха Бендукідзе радикал?
Но вони самі казали, що нічого, що швидко. Ми будемо 2 роки робити і 5 років виправляти. Це був план, що да, якщо робити швидко, обов'язково будуть помилки, і ми будемо виправляти. Їм не дали виправляти як слід, тому що, мабуть, така швидкість привела до того, що населення не витримало. От я так думаю. Хоча я дуже б хотів, щоб у нас було б те ж саме, бо у нас революція, ви розумієте, у нас революція, чого там не було як такої радикальної, як у нас, і такої маси людей, які її підтримують. І, мабуть, радикали могли б тут зробити більше, ніж там. Але у нас не було і таких, я б сказав, інтелектуальних радикалів. У нас їх просто немає, таких інтелектуалів. Тому помірність – це не так вже погано. Але якщо влада хоче довго жити, то вона повинна радикалізуватися, інакше можуть радикали її змінити. Оце, коли ви питаєте,
Ну, радикали не радикали Олега Ляшка, радикали такі загально, теоретичні радикали.
а радикали, я радикал. Олег Ляшко не радикал. Не радикал. Радикали – це люди, які щось роблять і роблять системне. Але вони роблять швидко, вони роблять, мабуть, не думаючи про те, що буде потім.
Ну, я зрозумів, радикал – це Михайло Саакашвілі і Каха Бендукідзе. Оце радикали, з вашої точки зору. Олег Ляшко просто так в нього партія називається.
Так. Так. І я повинен одразу сказати, що я люблю, ну, любив Каху Бендукідзе. Мені він здається, ну, така найбільш ярка фігура. Якби ми мали таких радикалів, то ми б жили інакше.
Я нагадаю, телефон студії Радіо Свобода 044 490 30 74. Ви можете самі зателефонувати і сказати, що у нас з реформами. А зараз я хотів би вам нагадати, шановні слухачі і глядачі, що Верховна Рада сьогодні ратифікувала меморандум щодо отримання Україною макрофінансової допомоги від Європейського Союзу в 1 мільярд 800 мільйонів євро для проведення реформ. Надходження грошей передбачається трьома траншами по 600 мільйонів євро кожний. З цього приводу ми зараз покажемо вам коментар віце-президента Європейської комісії, колишнього прем'єр-міністра Латвійської Республіки Валдіса Домбровського, який пояснив, на що Україна витрачатиме цей кредит. Будь ласка.
Ну, я думаю, что Украина справится с необходимыми реформами, поскольку действительно мы видим, что правительство работает очень интенсивно, несмотря на чрезвычайно сложную ситуацию, и действительно ну, политическая воля на проведение реформ есть. Но, конечно, значит, выплата дальнейших траншев, то есть первый транш выплачивается 600 миллионов евро без, ну, дополнительных как бы условий. Выплата следующих двух траншев связана с выполнениями как бы реформ, оговоренных меморандумами взаимопонимания. По всем тем направлениям правительство, администрация Украины уже работает, будь то это вопросы, скажем, о улучшении системы администрации, надзором над государственными финансами, бюджетные вопросы, антикоррупционные вопросы, вопросы по эффективному управлению госучреждениями.
Нам допоможуть ці транші, скажіть, будь ласка, пане Олександре.
<laughs> Обов'язково, бо без них буде дуже погано. Тобто вони не допоможуть, вони нас будуть спасати. Але я хотів би, якщо ми вертаємося до реформ, то я хотів би сказати, що дійсно є фактори, які можуть прискорити реформи.
Угу.
І вони пов'язані з цінностями. Тут є не досить велика увага влади. Що я маю на увазі? Не буває такого, щоб інститути були одних цінностей, побудовані на одних цінностей, а народ притримувався інших цінностей. Такого не буває, бо тоді інститути не працюють, або вони перетворюються на квазі-інститути, що у нас і було, починаючи з 90-х років, і ми мали перманентну кризу, коли ви маєте квазідержаву, вона тільки деградирує, а не розвивається. І отут я би сказав, що було б, мабуть, набагато скоріше все, якби реформи поручили людям, які для яких європейські цінності є їх цінності.
Це що, це українці чи іноземці?
І українці-волонтери, так, ну, умовно кажучи, іноземці, і нічого в цьому поганого нема, бо ну, всі країни, що розвивалися, брали іноземців.
Умовно кажучи, да?
І для мене дуже цікаво, що Росія щось таке каже про це, коли вона завжди брала іноземців для свого розвитку. Вони займали найвищі місця в еліті Росії.
Починаючи з імператорського трону.
Ну, так це вони просто були чисті німці, але, ну, не тільки, ну, німці, хай буде німці. Так, проблема в тому, що у нас навіть команди реформаторів насичені діючими бюрократами.
А це неправильно?
Це неправильно, бо діючі бюрократи повинні працювати експертами, але не повинні вирішувати. Ось вони і тормозять цей процес. Потім, коли вже інститути зроблені чи закони прийняті, бюрократам поручено імплементувати ці закони. Бюрократам буде поручено робити, так, бути посередниками між населенням і цими законами. Тобто саме така моя дуже проста думка. Треба виключити бюрократам з процесом оновлення нашої держави.
А за яким критерієм підібрати бюрократ чи не бюрократ?
Виключення. За якого критерію? Я питання на питання. За яким критерієм ви вибираєте постових нових? Критерії не так вже тяжко, значить, вибрати. І це добре роблять психологи, та просто досвідчені люди, бо вони знають, коли ти поговориш з людиною, я готов поговорити з людиною півгодини, я точно вам скажу, які в нього цінності, розумієте?
Але з іншого боку, люди, які проводили реформу у східноєвропейських країнах, вони вийшли з таких з академічних кіл, з бюрократичних кіл, звідки це?
Ні, хвилиночку, отут я... Да, я зрозумів. Не можна порівняти нас з
Східної Європи?
Східною Європою.
Чому?
Не можна. Східна Європа верталася до своєї домой. Коли вона провела реформу, вона верталася додому. Ми не вертаємося додому, ми там ніколи не були. Наші цінності не те, що не європейські, вони протилежні європейським.
Ну, це якщо останній період існування цінності виживання.
Це цінності виживання. Це 20 вік. 20 вік. Я не знаю, що там було 18 чи 17, але кроваві землі, кажуть про то, що тут було.
Я можу вам розповісти, у нас є ще час. <laughs> Да.
А цінності виживання, вони протилежні соціальним цінностям. Соціальні цінності дуже прості. Бо щоб кожен, хто слухав мене, зрозумів, що я маю на увазі. Це пріоритет прав людини, це відповідальна свобода і це відповідальне сотрудничество.
Співробітництво і толерантність.
Співробітництво. Ні, відповідальне співробітництво це є
Це і є. Це воно і є.
компроміс, толерантність і таке інше. Да. А толерантність щодо людини – це перший принцип. Да. Оці основні такі соціальні цінності. Що означає соціальні цінності? Нації дуже відрізняються, але в середньому кожен європейець має бути таким. Він може не бути таким, тоді він іде на маргінез. Він не буде працювати так, як всі. От це цінності. І якщо ви маєте бюрократію, яке за 20 років мала негативний відбір, і доручати їм оновлювати, я хочу сказати, що це абсолютно повтор того, що було на початку 90-х. Теж бюрократія, яка не мала цих цінностей, їм поручили будувати європейські інститути. Ми ж вже починали будувати європейські інститути. Ми отримали квазі-інститути, квазі-державу.
Тобто оболонку без цінностей.
То, абсолютно. І це неможливо. І тому повторювати тепер, коли в нас є такий негативний досвід, треба, от це перше, що треба робити. Це не так вже просто.
А з іншого боку, от скажіть, ви вважаєте, що є запит у суспільства саме на цінностні зміни, а не на зміни з точки зору галузі добробуту? Це ж теж важливе питання. Реформу можна проводити тільки в разі запиту.
Ні, більшість населення України не мають європейських, тобто в собі європейських цінностей. Але після революції значна частина людей, нове покоління вже є носіями європейських цінностей. І це далі нормально вже. Бо меншість завжди, активна меншість перетворює пасивну меншість і на свою сторону перетягає. Тому процес нормальний, але реформатори повинні набирати людей з тих, хто мають європейські цінності. А що таке запит населення? Запит населення, ви знаєте, революція ж ніколи не... В революції не перемагає більшість, в революції перемагає меншість.
Ну, але після революції почали діяти саме демократичні інститути в країні, це правда?
Активно. Тому одна з найважливіших реформ, яка повинна бути, це реформа освіти і з точки зору внесення цих цінностей в населення, в більшість населення, внесення.
І
Тобто просвіта.
І просвіта не для того, щоб, може потрібно буде покоління, щоб вона стала своєю, ці цінності. Але якщо ви активно це робите, то опір слабкішим стає цим перемінам. А якщо ви спочатку берете бюрократію, яка точно не носить цих цінностей, і говорите, ну давайте, хлопці, працюйте над інститутами європейськими, буде повторення того ж самого, що було в 90-х роках.
Ну, з одного боку так, з іншого боку, ви ж бачите, це теоретичне міркування, а на практиці зараз бюрократи займаються реформами.
Не зовсім так. От я вам кажу, іначе б не йшли зовсім реформи. Вони так би насичені, условно, умовно кажучи, волонтерами, <laughs> так я кажу. Вони так насичені, і волонтери роблять свою справу. Але це набагато повільніше, ніж могло би бути, набагато менш рішуче, чим могло бути, набагато менш чоловічно, ніж могло бути.
Але цікаво тут інше. От ви вірите в те, що можна провести якісь реформи в окремо взятому регіоні, там на Одещині, да, там може?
Ну, це мастер-клас. Бо вірю, бо це мастер-клас. Якщо ти робиш це, і це досить, всі це бачать, то не можна зробити реформи, але можна почати їх. Почати, і щоб інші, ну, захотіли робити те ж саме.
Але з іншого боку, це може навпаки бути щепленням від таких реформ, тому що люди побачать, що таке радикальні реформи, і багатьом не сподобається.
Абсолютно. Все, що ми робимо, це те, що можна сказати, що це наша ініціація.
І
Можемо програти, а можемо виграти. Ми все з вами розмовляєте про такий процес, який ніхто нам не обіцяв перемоги. Ніхто не обіцяв перемоги.
тобто ви вважаєте, а що буде в результаті програшу?
Бо ще великі ризики. Що може бути в результаті програшу?
Так.
Ну, що у нас в історії мало націй, які просто зникали, тому що вони не робили
Необхідних змін.
своєчасно реформ. Тут дуже тяжкі можуть бути результати.
Тобто вважаєте, що от Революція Гідності – це просто шанс на те, щоб зробити необхідні перетворення?
Да. Ну, це не останній шанс, але це не останній шанс.
Один з шансів.
Революція може мати ще кілька ексцесів там, і, наприклад, радикали прийдуть до влади. Але для мене найкраще, щоб поміркована влада
Зробила необхідні реформи.
стала надихатися радикальністю. Оце було оптимально для населення.
Це штучно, знаєте, таке, я би сказав, штучне насичення мінеральної води газом.
Ні, абсолютно не штучно. А я вам скажу, що, наприклад, от цікаво, наприклад, якщо ви Саакашвілі робите губернатором Одеси, це я радикальний чи не радикальний?
З іміджової точки зору радикальний, з апаратної точки зору, якщо чесно, як на мене, ні.
Я тоді не розумію, що таке апаратна, бо я не апаратчик.
Ну, от бачите, а ви апаратчика лаєте бюрократію.
А от іміджа, ну, я її добре знаю, <laughs> просто я не маю ранга державного службовця. Але з іміджеве, це не тільки іміджеве. Я кожен день бачу, як працює Саакашвілі, і я в захопленні. Бо я просто не зміг би так швидко щось робити.
Ну, от,
І я абсолютно думаю, що наші радикали, вони думають: господи, що ж ми за радикали такі? Оце радикал.
подякую президенту Центру економічного розвитку, раднику президента України Олександру Пасхаверу за участь в нашій сьогоднішній програмі, яку провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.